Привітуліки, привітуліки, доброго холодного раночку. друге листопада, четверг. У мене сьогодні останній день підготовки, підготувань. Вчора ввечері так різко раптово потепліло, а вночі різко знову похолодало. І сьогодні на дворі колотун-колотун. Поналивало в нас знову води, вода стоїть і в загоні вода стоїть, і коло воріт у дворі. М. Налило дуже добряче, так що завтра хлопці бідні будуть мої у багнюці отам товктися. Іншого місця все рівно немає. От. Тому що маємо, то маємо. Я вже сказала, в мене сьогодні останній день. Потрібно ваги зарядити, потрібно підготовлювати всі клійоночки, всі пелюшки, тряпочки, щоб все це було під рукою, на видному місці, так сказати. І чекаємо завтра. Тиск. Тиск шурує, дим весь з заводу прямо по, тут по кришам стелиться. Каратік там співає. Грязюка страшна. Я думала, можливо, сьогодні висадити хвойни, хвойники, растюшечки мої, але туди не влізеш нікуди. Це хіба що так знову ж таки, якщо навіть цілий день буде вітер і продує, протряхне, ой, то коли поночі по потьомкам ми не будемо садити, а завтра цим ніколи буде займатися. Так що, мабуть, поки що поживуть у горщиках. Е, сьогодні, напевно, відео, можливо, більше й не буде, не знаю. Подивлюся, бо в мене багато роботи. Мені потрібно ще, я ж збиралася вчора, але вчора не встигла, вже поночі давала показники лічильників, відразу попроплачувала І газ, і світло, і доставку, і вивіз сміття, бо воно зараз забудеться, забігаєшся з цими доробками, переробками. Якщо, наприклад, голова там не продасться, це буде зельц варитися. Е, Сало мені потрібне на паштет. Я колись сказала, що хочу зробити паштет. Ну, коротше, планів дуже багацько, тому вчора відразу попроплачувала, бо думаю, щоб не було біди. <laughs> От. Е, можливо, сьогодні більше й не буде відео, бо я буду займатися своїми. Потрібно повідписуватися всім, хто замовляв сало, м'ясо, потрібно скласти приблизний список, що вільне є, і опублікувати в своїх групах дівчаткам. Тому не губіть мене. Якщо навіть сьогодні більше не буде ніяких роликів, то знайте, що все добре. Я просто готуюсь до завтрашнього дня. Ось так. А вам всім бажаю чудового, гарного настрою на весь день. Ну і пам'ятайте, що я вас всіх ціную, люблю і не забувайте ставити мені за це лайки. Пальчик вгору і вперед працювати. Go-go!